Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім і дорослим, і малим. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, звісно, це наша люба Україна. Ми ще називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце на світі. Усі ми любимо нашу українську мову, наших прекрасних людей, чарівну природу, щедру землю. Це все є Україна. А ми, люди, які живуть в Україні, називаємось українцями. Ви маленькі українці. Україна навколо нас – це наша земля, наш рідний край. Україна у всьому, що нас оточує, у річках, в морях, в горах, містах, в зорях, у кожному деревці, у кожній квіточці, у кожному камінчику. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати босоніж, або лежати і дивитись на синє українське небо. Це все наша прекрасна батьківщина Україна. Малята, якщо ми живемо в Україні, то хто ми? Так, українці. А якою мовою говорять українці? Так, українською. А як ми ще називаємо Україну? Так, батьківщина, ненька. Малята, а яка Україна? Яка вона? Так, щедра, багата, красива, родюча, найкраща, рідна. Усі найкращі слова про нашу любу неньку Україну.
Малята, наша Україна дуже велика і дуже дружня. Пропоную зобразити Україну за допомогою аплікації.